Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя. Життя земне, воно дуже коротке, дуже швидко пробігає, і кожна людина рано чи пізно на планеті Земля зустріне таке явище, як смерть. Смерть – це наслідок гріхів самої людини. Бог, який створив людину, дав людству шанс уникнути смерті, уникнути такої долі, уникнути короткочасного, важкого земного буття. Що він зробив? Він післав свій час свого сина на землю Ісуса, який, проживши тридцять три земних людських роки, в кінці свого земного життя був розіп'ятий. І під час розіп'яття на хресті Ісус взяв на себе покарання всього світу. І після смерті Ісуса було поховано, але третього дня Ісус воскрес. І сьогодні Божий Син є на небесах по правиці Бога Отця. І відходячи з землі на небо, Він сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всім людям, і хто буде вірувати і покається, буде спасенний, а хто не буде вірувати, буде засуджений. І сьогодні для вас лунає ще раз ця свята Божа Євангелія, для того, щоб ви зробили свій вибір. Чуючи Євангелію, ви маєте можливість звернутися особисто до Бога щирим покаянням, тобто проханням попросити, попros-, простити вас за ваші недобрі вчинки. Кожна людина за земного життя дуже багато робить поганих вчинків, але Господь має можливість сьогодні врятувати того, хто навертається до Нього. Тому можна сьогодні зробити цей вибір. Написано в Слові Божому, бо всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Незалежно від раси, незалежно від того, де ти родився, ким ти є, яке на сьогоднішній час твоє життя, ти маєш можливість попросити у Господа прощення своїм гріхам. І Господь Ісус, який заплатив за гріхи всього людства, прощає тих людей, які каються і вірять в Нього. Що чекає людину віруючу? Людина віруюча теж помирає, але при своїй кінчині вона має з собою свого Спасителя, свого заступника, свого друга, який буде з нею всюди і навіть у саму складну хвилину.